Муніципальний транспорт на Троєщині в години пік перевозитиме майже вдвічі більше пасажирів. З 10 жовтня на повну потужність запрацює міська електричка. Тоді на колії вийде 12 потягів, а інтервал між ними складе 15 хвилин. Для зручності пасажирів розклад руху кільцевої електрички та швидкісного трамваю синхронізують. Крім того, з'являться нові автобусні маршрути. Організацію руху громадського транспорту на масиві перевірив перший заступник голови КМДА Ігор Ніконов. Він доручив «Київпастрансові» протягом місяця виділити окрему смугу для руху автобусів і тролейбусів на проспекті Ватутіна. Тоді діставатись на роботу громадським транспортом можна буде значно швидше. Також Ігор Ніконов розповів, що на Московському мосту планують відновити реверсну смугу.
Пастранс обязан полностью поменять все, все маршруты, то есть они должны свести людей на эту электричку. На Троещину один автобусными маршрутами, которые будут увеличены там до 20-25, как бы, не маршрутов, самих автобусов. И, конечно, они увеличат количество скоростных трамваев, которые есть, и подвоз к ним.